Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, де ми будемо з вами розглядати цікаву тему «Роль звуків та букв у слові». З попереднього заняття ми з вами дізналися, що звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви ми можемо бачити, читати та писати. Звук, дітки, це найменша одиниця мовлення, а буква – це знак, що служить для позначення на письмі звука. А зараз давайте розглянемо малюнки та назвемо зображені на них предмети. А ще й поміркуємо, з чого вони зроблені та що з ними можна робити. Що це? Цукерка. Пропоную разом зі мною повторити, дітки, це слово. Цукерка. А з чого вона може бути зроблена? Давайте поміркуємо разом. Звичайно, з цукру, з фруктів може бути зроблена, шоколаду і ще де багато іншого. А що ми можемо з нею зробити? Ну, звісно, з'їсти. Розглянемо наступний малюнок. Що це? Велосипед. А з чого він зроблений? Заліза. Молодці. Давайте разом повторимо це слово. Велосипед. А поміркуйте, що ми можемо на ньому робити? Ну, звісно, їхати. А на цьому малюночку зображен музичний інструмент. І, напевне, ви вже здогадалися, що це за інструмент? Да, дійсно, барабан. А що ми можемо на ньому робити? Звичайно, грати. А з чого він зроблений? Молодці, дітки, з дерева. Давайте разом з вами повторимо це слово. Барабан. А на цьому малюночку що за предмет зображений? Що це? М'яч. А з чого він зроблений? З гуми, молодці. А що ми можемо ним робити?
Ну, звісно, можемо кидати, ловити. Давайте разом з вами повторимо це слово. М'яч. Ще раз. М'яч. Молодці, дітки. А тепер до вас завдання. Будь ласочка, намалюйте предмет, в назві якого мало звуків. Дітки, пропоную вам гру, яка називається «Знайди потрібне слово». Для цього подивіться, будь ласка, уважно на малюнки. Що це? Акваріум. Давайте разом повторимо це слово. Акваріум. А це що? Сир. Повторимо разом. Сир. Що це? Піраміда. Ми з вами теж повторюємо це слово. Піраміда. А це що? Вірно, парасолька. І ми теж з вами повторимо це слово, щоб запам'ятати. Парасолька. Що це? Дім. Знову повторюємо. Дім. А тепер увага! Я задаю вам питання, але відповідь буде малюночок. Тобто слово малюнок до мого питання. Але малюночок намалюйте той, що вам найбільш сподобався. І так, уважно слухаємо запитання. Де живуть рибки? Що любить їсти миша? Чим грає дитина? Що нам потрібно, коли йде дощ? Що ми будуємо? Прослухали? Запам'ятали? Молодці! Чекаю на ваші малюночки. Дітки, пропоную розглянути наступні картинки. На них зображені предмети, в назвах яких ми з вами почуємо, як змінюються звуки, та побачимо наглядно, як змінюються в цих словах букви. Будьте уважні, слухаємо та дивимось на екран.
Перша картинка. Хто це? Кіт. Наступна. Хто це? Кит. Ось у нас практично два однакових слова. Але в слові кіт звук І, а в слові кит звук І. Почули? Побачили? Молодці. Наступна картинка. Хто це? Коза. Що це? Коса. Подивіться, дітки, уважно, як змінюються букви в двох словах. Коза буква З, а в слові коса буква С. А чуємо коза звук З, а в слові коса звук С. Ось ми з вами наглядно побачили, як змінюються букви в словах, і почули, як змінюються звуки теж в словах. Погляньте на ці картинки та, будь ласка, скажіть, як одним словом можна назвати осу, жука та муху. Вірно, комахи. А тепер разом зі мною повторимо назву комах по звуках. Хто це? Оса. Повторюємо. О, С, А. Молодці. Наступна комаха. Хто це? Жук. Повторюємо по звуках. Ж, У, К. Молодці. Хто це? Муха. Повторюємо по звуках. М, У, Х, А. Молодці, дітки, у вас дуже гарно це виходить.